Дорогі друзі, на продажу у нас Tucson в чорному кольорі. Просто, як так без мата сказати, просто в прекрасному состоянии. Такий чорний Tucson до нас сьогодні заїхав на продажу. Чорний повністю по кузову. Гарненькі оригінальні диски, по ходовочці повністю перебраний. Хороша нова зимова гума у нас в комплекті з автомобілем. По салончику дійсно просто нереально класний. Автомобіля всього два власники. Спочатку їздив дідусь, потім перереєстрував на свою жінку. Наразі у нас по факту другий власник за всю історію. Було б декілька перереєстрацій в середині сім'ї. По салончику у нас така гарненька тканина, схожа дуже сильно на велюр. В дуже збереженому стані, ззаду майже взагалі ніхто не їздив. 116 тисяч оригінальних кілометрів. Блокування повного приводу у нас є автоматична звичайна коробка передач, не варіатор, це звичайний у нас гідрач, штатна мультимедіа, не міняна нічого, повністю тут не замінювалось по салону. Також у нас клімат-контроль повністю працює, заправлений у нас кондиціонер, всі електросклопідйомники з дотяжкою водійського скла, блокування центрального замка, регулювання електродзеркал у нас. Також гарна акустична система регулюємо. По задній частині у нас є підлокітник для задніх пасажирів, теж відкривається у нас підстаканником. Сідушки у нас в гарному збереженому стані, є місця для задніх пасажирів, щоб покласти якісь речі. Також можна бутилку тут сюди поставити. По дверним картам ця тканина повністю чистенька, не затерта, без жодних подряпин. По кузову теж ціленький, повний привід, автомат, гарна зимова гума. Ось такий апаратик до нас заїхав, можна переглянути в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Також є функція Trade-In, здайте свій старий автомобіль і купіть новий. Отакий апарат за готівку можна купити прямо зараз. 2 години вашого часу, автомобіль може стати вашим.